Якраз друга риса цих партнерських стосунків – це зрілість і реалістичність. Зрілість і реалістичність. Тобто люди сходяться, дві дорослі людини, і вони не ідеалізують один одного і своїх стосунків. Вони не чекають один від одного, наприклад, що партнер буде там зірку з неба діставати, а він каже, а вона буде для мене ідеальною, там, не знаю, коханкою, мамою і все інше. Та? Тобто, коли я вже доросла і зріла, то я повторюю, що особистість зріла розуміє свої можливості і свої обмеження. Рівно ж, як і розуміє, що інші люди теж можуть мати свої особливості, свої якісь риси гарні та розвинуті здібності, і так само може мати людина і обмеження свої. І ми їх пізнаємо, до речі, в процесі ну, співжиття, співвзаємодії в стосунках. Так, ми не чекаємо ідеальної любові, а ми приймаємо реальність і працюємо над стосунками. І